Всім хелоу! Сьогодні я вам буду показувати свій дистанційний день. Впевнена, що вам зайде сьогоднішнє відео, тому залишайтесь. Ну, как бы, що по погоді? Я вже переоділась. Зараз натяну на себе худі, бо как бы футболочки немного холодно буде. Мене до сих пір вражає цей сніг. Но радує, що з понеділка буде сонце. Да. Немножко о погоде називається. Е, зараз я йду на кухню, візьму собі блинчики розігрію з бананом і чайочок. Кушать хочу дуже, тому я пішла. До речі, зацініть, який я проект зробила. Там ззаду. Потім його здам. Так, ну блинчики подогреваются. Феликс сидит на страже порядка. Блинчики з бананом і згущеним молоком. Чайочок. Ідеальний сніданок.
For a long time, I've been feeling blue. For a long
Добрий день. Чи добрий ранок.
And I, I spent way too much time
Фелікс, нічого, що ми тут знімаємо?
alone.
Уборочка увійшла в чат. Раз тряпочка, два тряпочка. І якби я, але я не маю сенсу. Точніше, я не бачу сенсу вам зараз знімати, як я роблю уборку. По-перше, світло дуже погане, ну, бо нема природнього світла, дуже темно. А по-друге, я вже вам купу разів знімала, як я убираю, і нічого інтересного не буде. Тому я зараз перед е, початком свого навчального процесу приберу, по, е, витираю пилючку, попилісошу.
Two hours later.
Отже, я уборочку закончила, і зараз я проходила тест з математики, і в мене одинадцять з одинадцяти. Перший раз в мене, щоб з одинадцятка була з математики, ну прям щоб все ідеально. Это просто, это щось з чим-то. Зараз я буду вже підключатися до пари, але мене просто розриває одинадцять, одинадцять. Якби щоб ви не думали, що я тут прикалуюсь, то одинадцять, одинадцять, одинадцять.
І ось це от. сто сорок п'ять. сто сорок п'ять.
The place is loud, but yeah, you cut through the noise. I wish I knew, I wish I knew what you were thinking of. One last drink before it's time to go home. I had my chance, but I screwed it up once more. It's been years and it still kills me. You're dynamite, so fucking pretty. Hold on, darling, don't let me down. Hope that you feel it too, just give me a sign. 'Cause I know, I know it ain't over. You feel it too, right? So until next time, hold on, darling, don't let me go. I wanna see if you're there, so just hold me close. 'Cause I know, I know it ain't over. You feel it too, right? So until next time. Lost in the crowd, but yeah, you drown out the sound. I wish I knew, I wish I knew what you were thinking about. Is this thing in my head delusional till
У мене тільки що завершилася математика. Я ще маю зараз дописати конспект, і далі у мене фізика. Угу. По якій в мене має бути тест опять. У мене сьогодні прям день тестів, серйозно. Але нічого. Перший тест одинадцять, другий має бути не гірше. Ну що, в мене завершилася фізика раніше, тесту не було. Тест буде на наступній парі. Я написала конспектики. Ви розумієте, наскільки вони об'ємні. Ну, как бы, да. Тому фізика, математика виконано. Зараз в мене має бути зарубіжка, але я не знаю, чи вона буде. Можливо, нам просто кинуть конспект і буду писати. Якщо її не буде, я хочу доробити уборку в інших кімнатах, допилососити так далі і тому подібне. Далі зробити собі салатик, покусать, ну, типу перекус міні. І потім в планах в мене змонтувати відео на ютубчик. Сьогодні це я маю обов'язково зробити. У мене вже нарізка зроблена, мені тільки його треба музику вставити, ці слова написати, там різні ефекти. Таке, вот.
I'm getting it lately. A lot of bad vibes. I'm seeing it lately.
All bad signs. I'm feeling all weary. Got a feeling we are lost. Won't somebody tell me what went wrong? Won't somebody tell me what is gone? Won't somebody show?
Знаєте, що я поняла? Що цей влог буде супер. Що це в мене таке, боже? Не обращай внимания на моє волосся. Що цей влог буде супер скучний. Ну що, я зараз пообідала супчик. Я не знаю, що знімати. Ну, бо, типу, зараз я буду монтувати відео, опять продовжувати. Все. Що знімати? Минуле відео, яке я знімала про мій дистанційний день, ну, я тоді до косметолога ходила, якось було более разнообразно. А зараз я нікуди не йду. На вулиці ужасніша погода, вітер, сніг, холод. Все. На вулицю не вийдеш. Ну, такое. Поэтому зараз я буду монтувати відео. Я вирішила з'їсти соляночку, хлібчик, і потім мене ще чекають пірожочки. А цей жде. Непонятно що. <laughs> Так що, кушаємо.
You got someone new, I know it. Yeah, but I will keep on denying.
Я вирішила сходити у душ. Пройшло десь, не знаю, два часа. Я займалася своїми ділами, щось дивилася, щось писала, щось написала. Вирішила сходити в душ, помить голову, бо в мене просто голова вже, ну, как бы понимаете, да? Это моя да. Треш. Ненавиджу, коли в мене брудна голова. Ну що, це моє після. Да. Волосся мокре, мені так лень його сушити, ви би собі знали. Я не хочу його сушити. Буду кучеряшка. І що? Ну, і так неплохо. Намазюкалася всіма крем... Намазюкалася всіма кремчиками, якими можна. І за цього холода, ну то що на вулиці вітриться шкіри і так далі і тому. Не просто все обличчя сухе, руки сухі, локті сухі, все сухе. Ой, да. Это кучеряшка, і що?
Я хочу зараз сушити цей фен, мені жарко. Да. До речі, завтра в мене дві пари, і мені прям, знаєте, сьогодні таке хороше настроєння, і все зроблено. Відео, як, до речі, то домонтувала, обложку зробила, прям вийшло перфекто ультра. Смотрите, дивіться мої відеоролики, бо просмотры меня не радуют. Ні, мені завтра на третю пару, прикиньте, на третю і четверту. Ура! Ура! Що таке? Ребята, ви просто подивіться, це жарена картошечка, помідорчики кисленькі. Е, Цей відео Янович і Тіна Кароль, да. В інтерв'ю, типа, просто хто прийшов? Добрий вечір. А. Кусать.
With you there is trouble. It's hard to confide. You move my world right.
Ребята, зараз вже одинадцять часов ночі. Я посиділа, ютубчик подивилася, покушала, мандаринку ще з'їла, чайочок. Так пройшов, в принципі, мій вечір. Не знаю, це відео вийшло занудне, не занудне, щось інтересне було, не інтересне, бо не знаю, бо я його ще не сідала монтувати, але думаю, що щось з цього вийшло. Я впевнена, що тобі сподобалось це відео, якщо це так, тисни лайк, підпис. Я впевнена, що тобі сподобалось це відео, якщо це так, тисни лайк, не забувай його коментувати, підписуйся і зустрінемось в наступному ролику. Па-па!